Вправа тисяча шістсот сімдесят два. Знайди середнє арифметичне чисел. Ну що ж, розпочинаємо. Дивимося в першому завданні. Треба знайти середнє арифметичне дванадцять і сімнадцять. Ну що ж, знаходимо суму і ділимо на їх кількість. Тобто нам треба тоді дванадцять плюс сімнадцять поділити на кількість на два. І це дорівнює. дванадцять плюс сімнадцять це буде двадцять дев'ять. А двадцять дев'ять, що ділиться на два, це дорівнює. Ну що ж, дивіться, двадцять вісім поділимо на два, це буде чотирнадцять, залишається ще одиниця. Одиниця це десять десятих. десять десятих, що ділиться на два, це буде п'ять десятих. Тобто частка буде чотирнадцять цілих п'ять десятих. Є. Переходимо тоді до другого завдання. Отже, треба знайти середнє арифметичне чисел сорок п'ять, сорок дев'ять і п'ятдесят три. Ну що ж, знаходимо суму і ділимо на кількість. То ми записуємо, що нам треба в дужках записати сорок п'ять плюс сорок дев'ять плюс п'ятдесят три. І все це треба поділити на три. І це дорівнює. Ну що ж, можна, звичайно, тут додавати стовпчик, потім поділити на три, але можна і хитріше зробити. Дивіться, можна помітити, що п'ятдесят три це сорок дев'ять плюс чотири, а якщо цю четвірку ми додамо до сорок п'ять, то у нас знову буде сорок дев'ять. Тобто ми можемо записати цю суму в дужках як, пишемо як сорок п'ять плюс чотири і плюс, переносимо, ще залишається сорок дев'ять. Ну і п'ятдесят три, якщо ми заберемо цю четвірку, це буде знову сорок дев'ять. І все це треба поділити на три. І це дорівнює. Ну що ж, сорок п'ять плюс сорок дев'ять, сорок п'ять плюс чотири це буде сорок дев'ять. Тобто в дужках у нас будуть три доданки сорок дев'ять. сорок дев'ять плюс сорок дев'ять плюс сорок дев'ять, що ділиться на три. А сорок дев'ять плюс сорок дев'ять плюс сорок дев'ять це буде три, що множиться на сорок дев'ять. І якщо його поділити на три, то це буде дорівнювати. Отже, трійка в нас скорочується, то частка буде просто сорок дев'ять. Тобто середнє арифметичне цих трьох чисел дорівнює сорок дев'ять. Переходимо тоді до третього завдання. Отже, треба знайти середнє арифметичне двадцять п'ять, двадцять дев'ять, тридцять два і тридцять вісім. Знаходимо суму і ділимо на кількість. Ну що ж, записуємо тоді, можна навіть діями записати, пишемо перша дія. Отже, двадцять п'ять плюс двадцять дев'ять плюс тридцять два і плюс тридцять вісім.
І це дорівнює. двадцять п'ять плюс двадцять дев'ять це буде п'ятдесят чотири. Додати. Так, тридцять два плюс тридцять вісім, це у нас тридцять вісім плюс два це буде сорок, а сорок плюс тридцять це сімдесят. То буде плюс сімдесят. Ну і це дорівнює п'ятдесят чотири плюс сімдесят, це буде сто двадцять чотири. Так, суму ми знайшли. Ну а тепер цю суму треба поділити на кількість, на чотири. Записуємо тоді друге. Отже, сто двадцять чотири, що ділиться на чотири, це дорівнює. Ну що ж, поділити на чотири, це можна поділити раз на два, потім ще раз на два. То ми записуємо сто двадцять чотири, що ділиться на два і ділиться на два. І це дорівнює. сто двадцять чотири поділити на два, це буде шістдесят два. А шістдесят два, що ділиться на два, це буде тридцять один. Тобто виходить, що середнє арифметичне цих трьох чисел це тридцять один. Переходимо до четвертого завдання. Отже, треба знайти середнє арифметичне усіх цих чисел. сімнадцять цілих п'ять десятих, дев'ятнадцять цілих чотири десятих, сімнадцять цілих вісім десятих, двадцять п'ять цілих три десятих і двадцять шість цілих п'ять десятих. Ну що ж, спочатку в першій дії давайте ми знайдемо, чому ж дорівнює сума. Пишемо перша дія. Отже, сімнадцять цілих п'ять десятих плюс дев'ятнадцять цілих чотири десятих плюс сімнадцять цілих вісім десятих плюс далі двадцять п'ять цілих три десятих і плюс двадцять шість цілих п'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, тут буде доволі громіздко додавати, тому я пропоную додати їх всі в стовпчик. Сподіваюсь, що тут міста вистачить. Отже, записуємо тоді сімнадцять цілих п'ять десятих, додати дев'ятнадцять цілих чотири десятих, додати сімнадцять цілих вісім десятих і додати двадцять п'ять цілих три десятих і додати двадцять шість цілих п'ять десятих. Додаємо.
Так, ну що ж, п'ять плюс п'ять це десять. Гаразд. чотири плюс вісім це дванадцять, плюс три це п'ятнадцять, п'ятнадцять плюс десять це двадцять п'ять. п'ять пишемо, два запам'ятовуємо. Можемо навіть тут записати, щоб ми не забули. два. Так, тепер дивимося. п'ять, шість плюс п'ять, шість плюс дев'ять це п'ятнадцять, плюс п'ять це двадцять, а сім плюс сім це чотирнадцять. чотирнадцять плюс двадцять це тридцять чотири, плюс два це тридцять шість. шість пишемо, три запам'ятовуємо. Ось тут напишу трійку. Так, тепер дивимося. два плюс два це чотири, плюс три це сім, і ще трійка це десять. Отже, записуємо, ставимо кому, то записуємо, що сума у нас дорівнює сто шість цілих п'ять десятих. Гаразд. Ну, а тепер нам цю суму, щоб знайти середнє арифметичне, треба поділити на кількість. Раз, два, три, чотири, п'ять. Записуємо друга дія. Отже, сто шість цілих п'ять десятих, що ділиться на п'ять, це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Записуємо сто шість цілих п'ять десятих, що ділиться? Що ділиться на п'ять. Ну що ж, десять ділимо на п'ять, це буде два. два на п'ять це десять. Віднімаємо. десять мінус десять це нуль, зносимо шість. шість ділимо на п'ять, це буде один. один на п'ять це п'ять. Віднімаємо. шість мінус п'ять це один, дописуємо, але вже будемо писати після коми. Ціла частина частки у нас буде двадцять один. Дописуємо тоді п'ять. п'ятнадцять ділимо на п'ять, це буде три. п'ять на три це п'ятнадцять. Віднімаємо. Ділення завершене. Тобто записуємо, що частка дорівнює двадцять одна ціла три десятих. Тобто середнє арифметичне у всіх цих чисел це двадцять одна ціла три десятих. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження середнього арифметичного чисел. На цьому вправу завершено.